Друзі, ви навіть не уявляєте, як сильно ж ви підтримуєте українців, які створюють контент, робити його більше і краще. Тому, будь ласка, лайкайте, підписуйтесь і не зупиняйтесь. Що найгірше коли-небудь траплялось з вами у стосунках? Прокидаюся серед ночі і бачу, що йому дуже погано. Викликаю швидку допомогу і марно намагаюсь його розбудити. Бачити, як парамедики починають робити штучне дихання і знати, що життя вже не буде колишнім. Дзвонити його рідні і пояснювати, що сталося, прийняти рішення про відключення від апарату життєзабезпечення. Це все було неймовірно жахливо. Він погано почувався весь тиждень, у нього був дуже високий тиск. Я казала йому піти до лікаря, тим паче у нас є поруч пожежна частина, де є лікар, але він не слухав. У понеділок йому стало погано, а в п'ятницю ввечері він помер. У той день він прийшов з гаража, щоб дізнатися, коли ж буде готова вечеря. Ми танцювали на кухні, і я відправила його на вулицю ще на 30 хвилин. Коли я вийшла, щоб сказати йому, що вечеря готова, я знайшла його сплячим на підлозі гаража. Я ще й здивувалася, чому він ліг спати в гаражі замість того, щоб зайти в дім. Далі я зрозуміла, що його губи посиніли, і одразу ж подзвонила 911. Почала робити йому штучне дихання, але марно. Лікар з пожежної станції дуже швидко прибув до нас. Вони сказали, що у нього є пульс. Я зайшла всередину, щоб зібрати кілька речей для лікарні, але хтось зайшов одразу за мною і сказав, що все закінчилось. Йому був лише 41 рік. Ми втратили його майже 5 років тому, а наступного тижня була б наша 20-та річниця, тому я взяла вихідний на цей день, щоб зробити те, що нам би обом сподобалось. Моя дружина померла у мене на руках після того, як нас збила вантажівка, що неслась на великій швидкості. Я був просякнутий її кров'ю і часто згадую цей момент. Я майже завершив процес скорботи, але чорт забирай, як би я хотів, щоб вона була тут. Нещодавно я знайшла тіло мого колишнього чоловіка. Ми розлучилися на деякий час, але все одно ще були дуже близькі. Востаннє, коли я його бачила, він багато за що вибачався і думав про те, що ми знову будемо разом. Це було мило. Пізніше я зрозуміла, що не чула від нього нічого, як мені здавалось, занадто довго, і його телефон був вимкнений, коли я намагалася зателефонувати або написати йому. Я занепокоїлась, тож пішла до його квартири. Двері були не замкнені. Я відчинила двері і побачила його тіло. А воно було в тому ж положенні, в якому він лежав, коли я йшла, коли востаннє його бачила. Відтоді він був мертвий. Це сталося випадково. Я не хочу говорити про деталі, але я знаю, що це була трагічна випадковість. Очевидно, я ще не пережила це і не думаю, що хочу пережити.
Але я дуже хочу, щоб мене заполонили спогади про його обличчя, в якому було життя, сміх та посмішки. Тому що всі мої спогади про ці речі затьмарені і перекриті зображенням його мертвого обличчя. Це довбаний відстій. Спочивай спокійно, Джеф, я люблю тебе. Я знаю, що ти був би їй чудовим батьком, якби все так склалося. Я знаю, що ти теж це знав. Мені дуже шкода. Я дізнався, що вона зраджує мені з моїм старшим братом. Я відчував себе так, ніби отримав удар у спину від двох близьких людей одночасно. Як молодший брат у цій ситуації розкажу, що колись я накинувся на найкращого друга свого старшого брата за те, що він вирішив зізнатись мені в тому, що спав із моєю колишньою дівчиною, тоді не колишньою. А мій старший брат завжди був і буде моїм найближчим другом. Він буквально рятував мені життя більше разів, ніж я можу порахувати. І завжди був людиною, до якої звертались моя дружина, батьки, щоб напоумити мене, коли я занурювався в залежність або робив щось дурне. У свої 30 я трохи подорослішав, але він був єдиною людиною, яка могла знайти відгук у моїй душі і достукатись до моєї тупої голови. Моя колишня розмістила свій новий статус стосунків на Фейсбуці, і так я дізнався, що я самотній, мене покинули. Коли я навчався в коледжі, ми з моєю колишньою були на великій відстані, і востаннє я бачив її особисто десь в жовтні, а приблизно в лютому наступного року вона оновила свій статус за допомогою міні-вікторини. І одне з питань у ній було: «Ви вже займались сексом у цьому календарному році?» І вона відповіла так. Я побачив це і одразу ж їй написав, що, а як ти займалась сексом у цьому році? А вона була настільки люб'язна, що надіслала мені фото, де вона тримає його член в руці, типу, щоб показати мені, чому вона мене зраджує, з якої причини. Ще й потім намагалась сказати мені, що ти все ще мій хлопець. Ні, я так не думаю. За лайк я вам просто душу продам, ну постав же. Вона залишила свій жорсткий диск підключеним до мого комп'ютера. А для справки вона наполягала просто на тому, що я їй зраджував місяцями, і я запідозрив, що це вона могла б робити, якщо вона так наполягає, тож я подивився диск. І я виявився правим, вона трахалась з хлопцями за гроші в моєму ліжку і знімала це. До того ж мені довелося зателефонувати її батькові, щоб він приїхав і забрав її, бо вона не хотіла йти. Також вона розлютилась після того, як я порвав з нею, тому що вона підхопила венеричне захворювання, а я ні. Тож вона підкинула мені щось у бензобак. Просто ахуєнно жахливо.
Я ніколи не розуміла, чому так часто зрадники поводяться так, ніби це ти винен у тому, що розірвав стосунки після того, як ти спіймав їх на зраді, аж до того, що вони починають мститися. Я би ніколи не зрадила, але якби навіть зрадила і була спіймана, розлучалась ми б, я б, мабуть, просто скиглила, підігнувши хвоста, а не шукала б способів зробити життя людини ще більш нещасним. Можливо, відсутність самоаналізу та відповідальності походить від тих самих рис характеру, які роблять людину обманщиком. Наляканий герпесом, він поводився зі мною так, як з чумою, поки не прийшли результати аналізів. Не хотів навіть сидіти поруч зі мною або торкатися того, чого торкалась я, або я готувала щось, він не їв. А я двічі робила тест, і він негативний. Потім він зробив тест, який виявився позитивним. І він ніби нічого не сталося, хотів відновити незахищений секс, поцілунки, дотики. Іншими словами, він поводився зі мною зовсім не так, як тоді, коли думав, що у мене може бути позитивний результат, щоб звинуватити мене у зраді. Вона була набагато більш комунікабельна і харизматичніша, ніж я, тому коли наші стосунки закінчилися, всі мої друзі пішли з нею. Він покінчив з усім, як грім серед ясного неба. Хоча раніше він казав, що хоче одружитися зі мною, ми вже почали планувати спільне життя, і я ніколи в житті не була так щаслива з кимось. Ніколи не відчувала такої впевненості в чомусь, як в наших стосунках, тому розставання мене спустошило. Я не відчувала цього ні до кого з тих пір, як минуло вже 10 років. Розрив зайняв деякий час, щоб переварити його. Якщо чесно, пішли роки. Я більше не сумую за ним і не кохаю його. Я просто хочу мати те, що він забрав у мене. Я також це відчуваю, і у мене теж це зайняло роки, набагато довше, ніж я б зізналась комусь у реальному житті. Зрештою, я просто перестала про це говорити з друзями, з сім'єю, бо знала, що їм набридла ця тема, та й справді, що ще можна було додати. Я б не прийняла його назад за жодних обставин, просто я сумую за тим, ким, як мені здавалось, я була з ним. Кимось, у кого все було зрозуміло, і хто був з кимось, хто любив мене без сумніву, хто ніколи не заподіяв би мені болю. Я сумую за тим, що ми побудували разом за ці роки, сумую за будинком, за фінансовою безпекою і, напевно, найбільше мені не вистачає просто довіри до когось беззастережно. І найгірше, я знаю, що цього більше ніколи не станеться. Ніколи. Найгірше для мене це було усвідомлення того, що я віддавала все у стосунках, щоб дізнатися, що він навіть не намагався. Це боляче, коли ти докладаєш стільки зусиль, а інша людина просто емоційно розгойдує тебе.
Моя дружина пішла до нашого спільного друга. Цей друг був дуже харизматичним, але й досить поганою людиною. Чому ж я зробив такі висновки, спитаєте ви? Він хвалився своїми минулими подвигами і відчував найбільшу гордість, коли вони включали в себе розрив пари тільки для забави. Тобто він зваблював дівчину, а потім її кидав. Ми обоє були в жаху від цих історій, але чомусь це не переконало мою дружину, і ми стали наступною парою, яку він розлучив. Це найгірше, що було зі мною в житті, і з тих пір я вже не був таким, як раніше. Ми зараз перебуваємо в процесі виходу з секти. Ми обидва народилися в ній і повільно відшаровуємося від суспільства. Через природу культу чоловіки цінувалися вище, ніж жінки, і я, як дружина, роками терпіла словесні, емоційні, а іноді й фізичні знущання. Я, можливо, також відігравала свою роль і не була ідеальною дружиною. Але разом ми зцілюємось і просимо вибачення за ті дії. Поки що все йде добре. Я зазнала фізичного насильства. Кілька разів у мене був струс мозку, а він викликав поліцію і заарештовували мене тільки тому, що я подряпала йому обличчя, намагаючись захиститись. При тому все моє тіло було вкрите синцями. Мені знадобилось дуже багато часу, щоб нарешті втекти від його божевілля, оскільки він постійно погрожував мені та моїй родині. Я отримала заборонний припис і втекла. Тепер я тримаю свій червоний прапор за багато миль звідси. Кохання мого життя збожеволіло і почало звинувачувати мене в дивних речах. Наприклад, що я знімалась в порно, але цього не було. Що я зраджувала і знову мимо, укладала тіньові угоди з групою людей, яких я навіть ніколи не зустрічала. Що я видаляла родимку, щоб її не впізнали в згаданому порно, але вона виросла знову. І це просто абсурд. Що я накачувала його речовинами, щоб спробувати вбити. Знову ні. Що все, що я кажу, сказано групою невідомих людей, які намагаються вивести його на чисту воду і посадити в лікарню. Знову ж таки, ні. А також я, я, я знову у великій кількості інших злочинів. Цей хлопець був коханням всього мого життя, і я зараз просто не в собі. Люди, які мене добре знають, просто шоковані тим, що хтось, не кажучи вже про кохання мого життя, міг би подумати, що я здатна на такі речі. І насправді моє серце розривається. Зізнаюсь, це був важкий випуск, довелось кілька разів поплакати, і я сподіваюся, що він також вам зайшов так само, як і мені. Зараз невеличка загадка. Вона одна, для кожного своя, в ній любов і турбота, поруч завжди підтримка і робота. Що це? Напишіть в коментарях.